Всім привіт, друзі! Компанія CarPlay Ukraine. Відеоогляд на встановлений Apple CarPlay в оригінальну мультимедійну систему в автомобілі B M W X шість дві тисячі чотирнадцятого року. Це F шістнадцять кузов. Мультимедіа штатна у нас тут називається N B T. Виглядає вона отаким от чином. Ця мультимедіа докомплектовується додатковим блоком. Таким чином, як завжди, на оригінальному екрані вашого автомобіля з'являється додатковий функціонал, корисний додатковий функціонал у вигляді Apple CarPlay. При цьому штатна мультимедійна система залишається в оригіналі, весь свій функціонал, нічого не змінюється. Робиться це все за допомогою доставляння додаткового блоку. Блок цей ховається в торпеду автомобіля, він під'єднується до мультимедійної системи, ховається, і таким чином на оригінальному екрані у вас з'являється додатковий функціонал. Тобто мультимедіа, вона не змінюється, екран не стає сенсорним, функціонал мультимедії теж нікуди не зникає, він залишається, все як було в заводі, плюс додатковий ко-, корисний функціонал у вигляді CarPlay. CarPlay працює у нас по бездротовому з'єднанню. CarPlay – це зручний додаток для використання окремих програм з вашого телефону на екрані автомобіля. В CarPlay є такі додатки, як Google карта, як навігаційні додатки, це Google карта, Waze, Sygic, TomTom, Maps.me, будь-який навігаційний додаток, він є в Apple CarPlay, більше немає необхідності вішати сюди телефон, використовуючи от такі от різні штучки, того що будь-який навігаційний додаток і ті додатки, котрі необхідно вам, коли ви кермуєте автомобілем, вони є тепер в, на оригінальному екрані в Apple CarPlay. В першу чергу, як я сказав, це навігаційні додатки, в другу чергу це музикальні додатки Apple Music, YouTube Music, Spotify, в інтерфейсі вашого телефону з вашими піснями, додатками, тобто повністю інтеграція з вашим телефоном. А Apple CarPlay також це, це телефонні дзвінки, також в інтерфейсі вашого телефону з вашими пропущеними викликами, контактами. Є функція Siri, ви можете Siri попросити когось набрати. І також в CarPlay є месенджери, Viber, Telegram, WhatsApp. А також Siri буде надиктовувати вам повідомлення, котре вам прийшло. В CarPlay нема YouTube, Netflix, Facebook чи якогось розважального контенту. Це політика безпеки. Є тільки ті додатки, котрі не відволікають вас від, від кермування. Повторюся, в першу чергу це навігація, в другу чергу це музикальні додатки, в третю чергу це телефонні дзвінки, функція Siri і месенджери. Ось, це реально зручно, ваша мультимедіа дооснащається додатковим функціоналом, керується все штатним джойстиком, тобто нічого в автомобілі додаткового, якихось джойстиків чи якихось кнопок не з'являється, все максимально інтегровано в автомобіль, тобто керуються кнопки на кермі, працюють, штатний джойстик, перехід в оригінальну задню камеру, тобто вийдя в реверс, нам загружається наша оригінальна задня камера з парктроніком, тобто нічого не змінюється, вийдя в паркінг, нам загружається Apple CarPlay. Тобто функціонал мультимедії залишається, повторюся, таким, як і був. А на оригінальному екрані з'являється додатковий функціонал. Ви оновлюєте таким чином свою мультимедійну систему.
Е, вона стає набагато краще, набагато функціональніше. Так, тепер по нюансам. CarPlay працює у нас по бездротовому з'єднанню, AndroidAuto працює по а, дротовому з'єднанню, якщо у вас не одинадцятий плюс Android телефон. Але ми радимо о, використовувати все ж, все ж таки дротове з'єднання, коли ви використовуєте Android телефон. Для Apple CarPlay працює по бездротовому з'єднанню без жодних питань. А, так, е, музика. У нас є музикальні додатки, наприклад, ми використовуємо Apple Music для того, щоб був звук з CarPlay в оригінальній штатній мультимедійній системі, де у нас е, істочники звуку, а, нам необхідно вибрати, у нас або є A U X, або штатне Bluetooth з'єднання вашого телефону з м, пристроєм N B T. А, ми можна запускати звук і туди, і туди. В чому різниця? A U X, коли ми вибираємо, у нас є навігаційні підсказки, на штатному Bluetooth з'єднанні нема навігаційних підсказок. А, тобто нікуди нічого вставляти фізично не треба, просто вибираєте A U X, або якщо він у вас вже вибраний, йдете в Apple CarPlay з натисканням клавіші меню, затисканням її, воно переходить вам в інтерфейс для CarPlay, включаєте музику а, і слухаєте. Давайте послухаємо, як звучить на A U X. A U X — це все ж таки аналоговий звук, він має свої обмеження по е, якості звуку. Зараз у нас звучить A U X, на котрому в навігаційних додатках будуть навігаційні підсказки: поверніть направо, поверніть наліво. Слухаємо, як звучить A U X.
Жигулю на максимум, оркам буде так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Де взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую З С У. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе З С У. Допоможе З С У.
А, повторюся, це A U X, а, це у нас дуже гарна комплектація автомобіля, тут стоїть якісний звук, а, але A U X — це все ж таки аналоговий звук, котрий має свої обмеження. На A U X передаються навігаційні підсказки, на штатному Bluetooth з'єднанні ні. Е, різниця в якості звуку. Тобто ми вибираємо тепер штатне Bluetooth з'єднання, воно автоматично нам все е, е, переходить. Ми йдемо в CarPlay і послухаємо, як звучить Bluetooth.
Националистические батальоны применяют так называемые бандеровтомобили.
Дає по педалях Бендер, автомобіль, біч. Їздить по дорозі, а може і по воді. Прокинувся Нептун, та тризубом дав нахабам. Потопив корабель у
І справді штатне Bluetooth з'єднання звучить гучніше, об'ємніше і трошки краще, ніж A U X. Але в такому випадку в навігації у вас не будуть поверніть направо, поверніть наліво. Вони тільки на A U X. Тут, от, де у нас можемо вибрати A U X. Отакий от нюанс по звуку. А, так, далі. А, окрім Apple CarPlay і Android Auto, в нашому обладнанні ще є ряд додаткових опцій. А, це, наприклад, можливість під'єднати передню задню камеру. В даному автомобілі у нас нема, не пригодилася функція, тому що у нас є оригінальна задня камера, але якщо ваш автомобіль не доукомплектований оригінальною задньою камерою, за допомогою нашого обладнання можна доставити ще і задню камеру, і передню при бажанні, тому що є відеовходи під це все діло, під передню задню камеру. Ще також додатково є MirrorLink функція дзеркального дублювання екрану телефону на екран автомобіля. Не радимо її використовувати, коли ви їдете кудись, тому що це небезпечно, це політика безпеки вашої, але така функція є. І ще з ю ес бі флешки також можна продивлюватись аудіо і відеофайли. Ми окремо в бардачок або в підлокотник кидаємо ю ес бі вихід, а з нього, вставивши туди ю ес бі флешку, можна дивитися також якісь аудіо-відеофайли. Але основне це CarPlay і Android Auto. Реально зручно, реально додається до штатної мультимедії корисний функціонал, в першу чергу навігація, Google карта, Waze, інші всі, всі додатки вони теж корисні, але вони, скажімо так, другорядні. В першу чергу це навіга-, навігація. А, так, друзі, ми компанія CarPlay Ukraine, ми встановлюємо Apple CarPlay за допомогою доставляння додаткових блоків і не тільки в різні автомобілі. А заходьте к нам на сайт carplay точка in точка ua, там ви, по-перше, знаєте більше інформації про нас, по-друге, є там можливість залишити ваші контактні дані, щоб наші менеджери з вами сконтактувалися. Заходьте на нашу YouTube-сторінку, вона називається CarPlay Ukraine, там ви знайдете дуже багато відеооглядів на встановлений Apple CarPlay в різні автомобілі. Підписуйтесь на нашу YouTube-сторінку, також ми є в соціальних мережах Facebook і Instagram, теж заходьте на нашу сторінку, там робимо постійно якісь оновлення відео, огляди, різні, різні новини. Ми знаходимося в Києві, у нас є представництво у Львові, Харкові, Дніпрі і Одесі. А, якщо вам треба, друзі, Apple CarPlay, звертайтесь, компанія CarPlay Ukraine.